Водолії, привіт, мої золоті. Подивимося, яким буде для вас період із двадцятого по тридцять перше грудня. В плані особистого життя, кар'єри, фінансів і вашого морально-психологічного стану. На особистому житті десятка жезлів, все складно. Для тих, хто наразі самотній, трійка пентаклів, трійка мечів, трійка жезлів, де три трійки. Що це в покері означає? <laughs> Напишіть мені. Три трійки вам тут випали. Для тих, хто самотній, тут у вас є можливість познайомитися з кимось на роботі, через ваших друзів, через якісь ем, заходи, на яких ви можете бувати, да, за цей період. Тобто у вас тут ідуть можливості знайомства. Але ваша трійка мечів, яка є посередині, говорить про те, що ви внутрішньо, емоційно ще не готові до цього. Бо для вас стосунки по десятці жезлів зараз, на цей період, це важко і це складно. Це та ситуація, що ой, не можу нікого зустріти. Ні, ти не хочеш нікого зустрічати. Це трошки різне. Для тих, хто в любовних трикутниках. Маг, суд і паж пентаклів. Для когось це може бути прийняти рішення про розлучення через цей любовний трикутник. Чи це коханець-коханка вирішить порвати з е, цим адюльтером, чи це, власне, буде сім'я, яка може розпастися через це. Ну, тут буде намагання, якщо це сім'я, то зберегти її заради дітей, але буде складно. Десятка жезлів – це коли вже всі просто втомилися. Для тих, хто в серйозних і стабільних стосунках. Четвірка мечів, паж пентаклів, король мечів і дев'ятка мечів. Тут є якісь страхи і переживання через те, що не рухається, не розвивається якась ситуація, чи стосунки ваші не переходять на новий рівень. Але вони не переходять на новий рівень не через вас, а через інших людей. А ну, давайте ще. Восьмірка. Восьмірка пентаклів. Але я бачу, що ви над цим працюєте.
Тут ніби побороти чужу... Ну, четвірка кубків – це коли нічого не хочеться. Тут ніби ви будете боротися з тим, щоб якимось людям доказати, що у вас теж є своє життя, і що ви теж повинні його жити, а не лише жити за тими правилами, які вам тут кажуть інші люди. Це можуть бути ваші родичі, це можуть бути ваші друзі, незалежно. Тут ніби от люди навколо вас ставлять вам палки в колеса. Ще п'ятірка чаш. Ну, тут якесь розчарування. Та, тут саме розчарування в інших людях, в тому, як вони себе поводять. Ще може бути ситуація, коли ті, кого ви вважали друзями, насправді, ну там, друзями сім'ї, вони можуть повести себе зовсім не по-хорошому. А чим все закінчиться? Справедливо. Кожен отримає по заслугах. Тобто тут якось так все навколо вашої пари, та, але не про вас двох. Що ж, значить, так іде інформація. В плані роботи двійка чаш. Для тих, хто наразі не працює. Так. Отримувати фінанси з різних джерел. Це або фінанси від чоловіків, чоловік, король жезлів тут є, щось, от, отримувати якісь ресурси від нього, виплати на дітей, а також жити за рахунок вашої другої половинки. Теж як варіант. Так, а що ще тут може бути? Можуть бути по пажу пентаклів різні підробіт, ну, підробіток. Да? Тобто десь себе в чомусь попробували, або десь щось продали, отримали гроші, тобто в такому сенсі. Але по двійці чаш я тут не бачу якогось вашого особливого хвилювання за це. Для тих, хто в пошуку роботи. Трійка мечів, паж, меч, е, паж мечів і зірка. Тут ви розумієте, що ну, на цей період працевлаштування як такого ну, не буде. Єдине, що ще може проходити, це вам можуть пропонувати роботу в обмін на романтичні стосунки з кимось. Ну, ситуація така собі.
Ну, тут можуть проходити у вас підробіток, а от стабільну роботу, стабільну роботу зможете знайти вже або під самий кінець року, або вже з наступного. Тут є ще така ситуація про те, щоб працювати на себе. Можете або вже навіть почати робити якісь кроки для того, ну там, шукати роботу десь ще, але вже пробувати працювати і на себе, якось свої ніші розвиватись. Або ж іти на якісь курси, вчитися чомусь новому, якось покращувати свої навики для того, щоб заробляти більше. Для тих, хто працює по найму. Шут, трійка чаш, п'ятірка чаш. М-м, а чому тут шут? П'ятірка пентаклів. Ну, для когось це може бути... Знаєте, от я зараз скажу так. Це може бути урізання премії або зарплатні. Ще це може бути скорочення. Скорочення на роботі. Тобто ви там допрацьовуєте до Нового року, а потім вас можуть скорочувати. Ну, без того, щоб і ви самі хотіли звільнитися і змінити якусь свою сферу і займатися більш тим, що, що вам подобається. Але тут ніби як і доля вам дасть таку можливість. Для тих, хто працює сам на себе як фрілансер. Так, багато, багато інтелектуальної роботи, паперової роботи, але також ви тут ніби більше акцент робите на те, щоб займатися справами любовними або займатися справами друзів, сім'ї, та, от, вашого близького кола. Тобто ви тут ніби і працюєте, але встигаєте виділити час на зустрічі там, з рідними чи близькими і на стосунки. Для тих, в кого свій бізнес. Сімірка мечів, сонце. Тут хтось може, ну, за цей період просто взагалі перестати займатися бізнесом і звернути увагу виключно лише на стосунки, тобто на двійку чаш. Сонце, шут. Тут може ще обдумувати, можете обдумувати якийсь новий проект, який будете планувати втілювати з наступного року. Будете розраховувати на якесь вигідне партнерство для вас.
В плані фінансів у нас тут дев'ятка жезлів. Хм. Тут у вас ситуація крутиться навколо якихось великих грошей, можливо, спадщина якась, або, в принципі, якісь ресурси, які вам ніби треба собі забрати, які треба собі вигризти. Тобто ви розумієте, що якщо ви зараз не зробите якихось певних дій, ви цих фінансів не отримаєте, не побачите. Ситуація довго тягнеться вже, і треба поставити в ній крапку якусь юридичну. Але загалом, да, це от дуже емоційно у вас ця ситуація відбувається, бо, знову ж таки, в ній включені інші люди, не лише ви. Але я бачу тут надходження до вас фінансів з двох різних джерел. Окрім оцієї от ситуації, в якій вам треба проявити максимум раціональності і не спішити з рішеннями. На морально-психологічному стані у вас карта диявол, це карта прив'язаності, прив'язки до чогось такої болючої. Це те, коли вже хочеться звільнитися нарешті від якоїсь прив'язаності, хочеться відчути себе господарем свого життя, а не щоб, не щоб тобою керували інші. Що ж, надіюсь, у вас це вдасться. Чекатиму на зворотній зв'язок. Люблю, цілую. Пока-пока.